Вітаю всіх на каналі Валентина Творимо красу. І це новий тиждень стартів у спільному проєкті «В'яжу, що хочу. Осінь на носі». Організаторами проєкту є Оксана Недошитко та Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Минулого тижня я показувала вам, як я в'язала е, свої грибочки і листочки. Цього разу в мене такі були плани, також не дуже серйозні, скажімо так. Але вони дуже різко змінилися після того, як я подивилася відео інших учасників нашого спільного проекту. До речі, ви також пройдіть за хештегом, якщо ви ще не встигли це зробити, і перегляньте роботи дівчаток, які вони зв'язали минулого тижня. Також переходьте за хештегом і передивіться роботи цього тижня. Там маса цікавих робіт, там скільки натхнення. Ви бачите, що навіть ці моменти, да, ці відео вплинули на мої плани <laughs> і докорінно їх змінили, просто докорінно. В цьому тижні моїм стартом буде кофтиночка, осіння, звичайно, вже кофтиночка, кофтиночка з довгим рукавом. І цю ідею, ну не скільки ідею, а як я буду в'язати, я піддивилася на каналі, можу плутати, оскільки скільки нових каналів я для себе відкрила, багато каналів, які е, щойно з'явилися, да, вони не то, що молоді, вони ще малесенькі, вони ще зовсім-зовсім юні. Але тим не менш, вони наскільки цікаві, вони захоплюють просто з першого, ну, з першого погляду. Да? Тобто ти е, вмикаєш це відео і ти розумієш, що ця людина тобі наскільки імпонує, тобі так подобається її слухати. Вау, просто. <laughs> Просто такі відкриття. Пройдіть за хештегом, і ви самі в цьому переконаєтеся. Так, але ж я про а, свою кофтиночку розкажу, так? <clears throat> Ось я цю кофтиночку побачила на одному з каналів. Я давайте, щоб не було дезінформації, так, я його краще пропишу в цьому відео прямо, да, як буду монтувати. І я побачила, що дівчина в'яже дуже гарний регланчик, кофтиночку, да, футболочку.
І вона в'язала її нульовим регланом. Ну, я про нульовий реглан, хоч як би це смішно, там, чи соромно, чи ще як би не звучало, я ніколи не чула. Ну, не чула я, ну, ну ось так. Я в'язала собі свій улюблений реглан зверху, да, зазвичай. І було мені щастя, скажімо так. А, а тут же ж така нова штука, да? І, ну, я не могла не спробувати. Ну, це була б не я. Я так люблю все, все нове пробувати, до того ж мені так сподобалося, як там лягає горловина. А, і що ви думаєте? Я вирішила цей тиждень стартів присвятити саме цій кофтиночці. Так, і ще покажу вам, у мене ось зв'язався в неділю, оскільки е, проект ми закінчували в п'ятницю, <laughs> то в мене було два дні, скажімо так, вільних, так? Тобто я закінчила роботу, і е, ну, в мене не зовсім вони були вільні, оскільки я говорила, що е, я в'яжу шкарпетки для зе ес у, е, тому в мене такий план, <laughs> норма, да, е, одна пара шкарпеток в тиждень. Тобто я в'яжу, в'яжу е, якісь свої проектики, процесики, да, і е, стараюся зв'язати хоча б одну пару, да, хоча б одну пару на тиждень. Ну, пару я цю зв'язала, і в мене ще було там трошечки часу зовсім. Мені дуже хотілося розв'язати гарбузика. Також одна з учасниць так смачно розповідала про ці <laughs> гарбузики, що я також не змогла цього не зробити. Але він один, тому що, ну, вже було дуже пізно і, ну, дуже хотілося. Да? Е, спробувала зв'язати, також, як я говорила, як і грибочки свої в'язала, без майстер-класу, без ніякого. Просто, ну, тут е, дійсно все дуже легко, просто. Я в'язала спицями, в'язала на чотирьох спицях, як шкарпеточку, да, просто це була така рівна, рівна така труба, скажімо так, да, яку я зібрала вгорі внизу, набила і про, перетягувала ниточками. Це все, що я зробила. Єдине, що в'язала нібито резиночкою, да, у мене тут, здається, п'ять на два. Ось так я зробила. Там ще скільки різноманітних способів, я шукала, дивилася, але, як завжди, часу було обмаль, тому вибирати якийсь певний майстер-клас, його переглядати мені було шкода часу, <laughs> тому я взяла, зв'язала сама. Це малесенький гарбузик, я ще хочу зв'язати більшенький і вже хочу зв'язати його гачком. Ну, це буде видно, да, тобто, як, як в мене буде настрій. А зараз розкажу ж трошки про кофтиночку, яку я буду в'язати. В'язати буду, ось в мене стоїть бобіночка, да, але це вже залишки цієї бобіночки. Залишки чому? Тому що вона в мене перемотана на клубочки. Це в мене ще не було моталки, і тому звичайними клубочками я це все діло оформила.
Так, пряжа ось така, вам гарно видно. Склад тридцять п'ять відсотків, о, як він називається, боже мій, <laughs> поліакрилу, да? тридцять відсотків віскози, тридцять відсотків вовни і п'ять відсотків кашеміру. Була бобінка п'ятсот з хвостиком грамів. Я її брала вже, мабуть, років два тому, але ця бобінка в мене якась нещаслива. Колір, до речі, передається, здається, трошечки не, він трошечки темніший, він такий, як, не знаю, навіть він не молочний, трошечки такий до а, світло, світлого какао з молоком. Я не знаю, як його передати, як його назвати. Ну, ось такий він передається, мені здається, зараз дужче до сірого, але він такий більш в коричневі відтінки. Ну, коричневого тут немає, <laughs> просто сірого тут абсолютно нема точно. Так, ну я про те, що я взяла цю бобіночку, вона в мене довго лежала, довго стояла, все, в мене ніяк до неї руки не доходили, чомусь я її відкладала, відкладала. І в один прекрасний момент таки ж думаю, треба ж сотворити що-то з неї. Я почала в'язати регланом зверху, все так гарно прорахувала, в'язала еластичний наборний край, в'язала анатомічний росток. Там була ще в мене ця ложна кетльовка, ну так красиво <clears throat> начебто <clears throat> все починалося. Але потім виявилося, що ця пряжа геть не, ну як сказати, по-перше, вона не тримає ні резинку, нічого. Я тут ось в'язала невеликі зразочечки, да? Видно, що вона дуже ніжна, дуже м'якесенька. Це в мене тут в одну ниточку, не в одну, мабуть, а в дві, а тут три. Вже й не скажеш, оскільки я їх поправила, бачите, ниточка вже скрутилася в одну, все, вже не видно нічого. Дуже м'якесенька, мені дуже подобається. Але ж, але ж, але ж ніяких резинок бути не може, да, абсолютно. І ще, коли я в'язала анатомічний росток, при поворотах, в цих містах, де були повороти, дуже-дуже видно були оці всі дірочки. Тобто вона абсолютно не пружинить, вона абсолютно не, ну не знаю, як вам сказати. Я сподівалася, можливо, при пранні потім закриються ці дірочки, да, але чим далі в'язала, тим дужче розуміла, що нічого гарного з цього не вийде. Ниточка в мене, вона дуже тонесенька, і вона, бачите, ну, я не знаю, як вам сказати, на дотик от зараз, я то розумію, що там пропитки і все інше, да, що воно розкриється. Вона як нитка, якою шити, да, як, тим паче, яка раніше була. Не така, як зараз, да, така, як раніше, то була бавовняна, така груба. Ну, після прання то вона гарнесенька стає, я нічого не кажу. Але оті всі дірочки, вони залишаються.
Потім убавки-прибавки дуже видно. Ну, просто, якщо їх хочеш приховати, ти їх не приховаєш. Якось, якось я його дов'язала, відв'язала майже весь цей свій джемперочок, вже й рукава майже, здається. Да, я не знала, як їх закінчити, тому що резиночка ж не тримається. Да, я їх в'язала по половині, і потім почала щось там мудрувати з рукавами, потім відклала, воно мені щось взагалі все не подобалося. Ну, в результаті, що вийшло, що він мене пролежав рік, я думала, може, я з ним щось таке ж придумаю. А потім в одній з груп у Facebook я побачила майже таку саму ідею, як у мене, ну, схожу, і, здається, була і схожа пряжа. І там майстриня, вона розв'язала вже цю пряжу разом із паєтками. Тобто паєтки були додатковою ниточкою, ниточка з паєтками. Да? І, я так розумію, можливо, на цьому зіграло і виграло. Да? Тому я вирішила, думаю, я візьму і розшию паєтками, не скрізь, да, а койде, зроблю, наприклад, по горловині обшивочку бусинками. І койде пущу паєточки, такі не яскраві, якісь так молочного кольору, або якісь такі, ну, тобто просто, щоб приховати оці дефекти. Я вже й паєтки купила, потім воно знову в мене лежав, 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 лежав <laughs> цей, цей мій джемпер. Ну, я розуміла, що воно не воно. В результаті розпуск, почала в'язати виріб знизу. Почала в'язати, пров'язала вже не так і багато, і зрозуміла, що він на мене завеликий. Тобто я й хотіла оверсайзик якийсь, але ж то було занадто. <laughs> Ну, тобто якась от у мене така халепа, таке якесь, не знаю, як це назвати, ну, тобто не щастить мені почати <laughs> з цієї пряжі. А тут чомусь мені от побачила я цей нульовий реглан, трошечки я про нього подивилася, зараз ще сяду, розберуся детальніше. І чомусь я вирішила, що це мені підходить, і що я буду в'язати з цієї, саме з цієї пряжі буду в'язати цей нульовий реглан. До того ж зв'яжу такий оверсайзик-оверсайзик. З рукавчиками я ще не вирішила, що робити, як я їх зроблю. Можливо, вони просто будуть ну, або рівні, або, ну, видно буде. Тобто резиночка тут же ж ніяким чином не приліпиться ніде. Так, ну, майже все я розказала. Маю велику надію, що цього разу у мене все вийде. Зараз буду сідати, <laughs> пробувати, а потім вам розкажу і покажу, що ж у мене вийшло. Сподіваюсь, вийде ще декілька включень, якщо в мене буде час. Поки що не сумуйте, ну, ви не встигнете засумувати, бо у вас пройде зовсім-зовсім небагато часу, всього декілька секундочок, як я до вас повернуся і покажу, що у мене вийшло.
Ну що ж, дівчаточка, чергове включення, черговий мій привіт в осінніх наших стартах, осінь на носі. Не дуже він веселий цей привіт. Чому? Тому що, бачите, що перед вами, та, воно вже навіть без спиць, тому що, ви як здогадалися, це все піде на розпуск. В'язала я ось таку штукенцію. Да? Захотілося мені такої горловиночки, цікавої чи не дуже цікавої. Так, горловиночка зв'язалася, наче все нічого, наче все гарно. Потім почала я в'язати. Спочатку в'язала, так би мовити, без якихось там особливих розрахунків. Тобто, ну, якщо ви в'язали, да, вже цим нульовим регланом, то такі, так би мовити, середньостатистичні розрахунки, це прибавки в кожному четвертому, здається, ряду по переду і спинці, і в кожному другому по, по рукавах, да, по лініях реглану. Потім захотілося мені розрахувати, щоб все було гарно, щоб все було чітко, да, перерахувала я все, все в мене правильно, тобто під цю схему в мене моя щільність в'язання, так в мене все підходить, думаю, ой, як же ж гарно, все, все добре, все чудово. В'яжу собі, ну, як ви знаєте, в'язати ніколи не виходить, щоб ти сів в'язав, да, щоб тебе ніхто не дьоргав, щоб тобі хтось щось не позвонив, не сказав, не написав. Ну, і ось в'яжу, в'яжу, в'яжу. Ще й часу в'язати було в мене особо, не особливо багато. І тут на, на другий день в'язання свого я помічаю ось таку халепу. Да? Помічаю ось таку халепу, тобто я зробила невірні прибавки. Тут в мене було однакова періодичність прибавочок, да, а тут я десь стратила і пішла прибавляти через ряд. Тобто так само, як і по рукаву. Ну, зітхнула, думаю, ну що робити? Ну, як каже Оксана Недошитко, то така родзинка, да? То така родзинка. Думаю, ну ладно, я зроблю трохи далі такі самі прибавочки, буде воно так дивитися симетрично. В принципі, до речі, ж з цього боку так само, бо прибавки робилися ж всі разом. Це, мабуть, я вже пізно ввечері в'язала. Ну, можна знайти безліч собі оправдань, да, і ви мене розумієте. Так ось, думаю, ну родзинка та й родзинка. Потім вирішила, думаю, треба ж приміряти, як це все сідає, оскільки е, Так хотіла швидко сказати, росток анатомічний я не вив'язувала, оскільки я говорила, що на цих ниточках воно дуже некрасиво виглядає, дуже видно усі недоліки, да? Ось навіть, де тут воно на камеру дуже видно, бачите? Тут, де я коли пров'язувала, я це все пров'язувала відразу, тобто в'язала я, ну, і ви, мабуть, знаєте, да, як ці зубчики в'яжуться, да? Там я пров'язала, мабуть, чотири ряди лицевою гладдю, потім ряд один накид, дві разом і так далі. Потім один ряд пров'язала знову лицевими це все діло, да, потім ще чотири ряди лицевими, і все все по колу в'яжеться відповідно. І потім я підхоплювала петельку із самого першого ряду, да, із цього, і пров'язувала їх разом. Тобто це така була тиканка дуже-дуже довга. І ось десь же ж видно, я трошечки не туди ниточку підхопила, або дуже її затягла, або навпаки мало, бачите, і відразу це все видно. Ну, та це, можливо, потім би після В Т О все розладилось, ну то таке. Вирішила я ж приміряти це все діло, і бачу, що в мене ось оцей, ця вся моя краса, це все в мене не краса, а такий заборчик. Тобто зараз воно собі тихенько лежить, да? А коли його одягаю, воно зовсім не лежить. Зразу засмутилась, потім думаю, ну, пройде В Т О, да, трошечки воно далі пров'яжеться, воно під, як, під вагою всього виробу, воно трошечки потягнеться, буде гарно, там ще росток буде. І сижу ж і, і, і думаю над цим усім, точніше не сижу, а в'яжу і думаю. І вже в мене, в мене коли отакі якісь дрібнички, я, я зараз, ну це не дрібнички, да, коли <laughs> такі нюанси негарні виходять, я спочатку починаю думати, що з цим робити, чи я щось зроблю, чи ні, чи, чи розпускати, чи йти далі, чи, чи як, чи як з цим всім ділом себе <laughs> вести далі, що робити. Мені буду в'язати, часу мало, буду, буду, буду йти далі, буду в'язати. І тут я розумію, що які там родзинки, да, це вже не родзинки. Ну, добре, думаю, з цим би своїм заборчиком я щось би зробила. Там відпарила, якщо б воно не відпарилося, то можна з-під низу зробити якоюсь ниточкою трошечки так втягти його, да, це не проблема. Або на крайній випадок отак відгорнути, гачочком тут пройти красиво, зробити якесь мережево. Тобто, ну, в принципі, ідей було ще купа в мене, але ж Потихеньку мої родзинки починають перетворюватися на ізюм, а потім ізюм на курагу. Я розумію, що, що то все, що я не хочу такого, да, що ну, початок роботи, мені вже нічого не подобається. Я дов'яжу знову до кінця і знову буду сидіти, дивитися на нього і розуміти, що то не воно. І знову все розпускати? Ні. Тобто це все йде на розпуск. Отакий сумний шматочок. <laughs> А можливо, не сумний, це для тих, хто часто розпускає і думає, з якого боку в мене руки виросли, або ще що-небудь. Оцей шматочок для них. Щоб знали, що всі завжди щось розпускають. Буває, що з першого разу попадаєш в те, що ти хочеш. А, ну, звичайно, якщо в'язати по майстер-класу, да, та ще по дуже гарному, то, можливо, з першого разу все чітко виходить. Але коли ти так на ходу щось починаєш ем, сочиняти, да, то треба багато разів щось спробувати, щоб в тебе вийшло нарешті те, що ти бажаєш. Тобто ніколи не засмучуємося, не опускаємо руки, пробуємо і колись все вийде. <laughs> До наступного включення. І так, чергове включення. Останній шматочок в цьому відео, в цьому другому тижні стартів. І перед собою ви бачите на цей раз вже ту роботу, яка мене начебто поки що влаштовує, а в крайньому випадку на цей момент. Бачите, горловиночка у мене зовсім інша. Це такий рулік, валік, як він називається правильно. Була і інша горловиночка у мене, я пробувала, звичайно, як же без цього. Хотіла ще і щось інше, таке цікаве, якого в мене не було. Але ту горловинку я в'язала абсолютно по пам'яті, чи не знаю, як це сказати. І трошечки вона на цих ниточках не пішла. Тобто вималювалось те, що я задумувала, але воно було не наскільки виразне, як мені б хотілося. Тому я вирішила зупинитися на ось цьому варіанті, який лицева гладь сама нам люб'язно формує. По регланчикам, наче все в мене без помилок іде. <laughs> Сподіваюся, слідкую за цим дуже уважно. В крайньому випадку поки що. Так, і ось зараз я дознімаю це відео, змонтую його і поки що е, піде мій цей джемперочок відпочивати до кращих часів. Чому до кращих? Тому що е, сьогодні ввечері я почну в'язати шкарпетки. У мене план перед собою, да? <laughs> Я стараюся, не стараюся, а в'яжу кожного тижня по одній парі для зе ес у.
І хочу не відходити від цієї традиції, хоча дуже-дуже мені хочеться пов'язати цей джемперочок хоча б на таку довжину, щоб я могла його приміряти хоча б до підрізів, да, або хоч трохи далі, щоб я могла побачити, як же <clears throat> цей реглан сидить на мені. Ось так. А, так, і ну, що вам ще цікавого розповісти? В принципі, на наступний тиждень буде новий початок, да, буде новий старт, тому джемперочок знову ж таки не пов'яжеться, але до осені, я сподіваюся, що ця робота буде завершеною. Хоча мені дуже ще хочеться зв'язати кардиган, ну це вже буде поза, <clears throat> поза тижнем стартів, ну, місяцем стартів, тому що на місяць стартів у мене ще дуже багато планів. Сподіваюся, що коли буду дивитися дівчаточок, щось мені дуже-дуже знову так само не захочеться <laughs> зв'язати, щоб мої плани знову не відійшли на другий план. Так, і за умовами цього спільного проєкту в нас ще ж є запитання, на які треба відповідати. Я зараз не взяла з собою другого телефону, запитання не виписувала, да? По пам'яті пам'ятаю, по пам'яті пам'ятаю, масло масляне, ну ладно. <clears throat> Було запитання про те, які б страхи ви б хотіли перебороти. В мене такі страхи, два, два великі страхи, які в мене є, які ще з самого дитинства, а може ще й раніше, да? І я з ними оце якось живу, але перебороти їх в мене не виходить. Перший мій великий страх – це е, страх павуків. Я дуже боюся павуків, особливо великих. Маленькими павуками якось ми, ну, довелося, да, по життю довелося знаходити спільну мову, точніше, не спільну мову, ну, якось знаходити е, точки соприкосновення, да. Ну, наприклад, коли ти на балконі прибираєш, там сидить павук, то в тебе ж немає виходу, да, тобі треба тільки пояснити цьому <clears throat> створінню, що жити з ним на одній території я не буду ніяким чином. І ми з ними контактуємо до того моменту рівно, поки я його не виселю. А ось великі павуки, оті такі величезні, ой, це такий жах для мене так і залишився. Тобто, ну, на щастя, їх не так часто бачу, <laughs> але о, пам'ятаю, що в дитинстві в бабусі, коли я пішла по кукурудзу, <clears throat> це вже була там десь кінець літа ж, да? Ну, мабуть, така пора, як зараз, мабуть, вже починали картоплю копати, оскільки батьки і бабуся були на городі, дідусь на роботі був. І я ламала ті качани, просто щоб зварити, мені захотілося. І вже їх несу, вже на, на руку набрала багатенько, скільки треба, да, там на каструльку. І виходжу вже з ті кукурудзи, якось повертаю голову і бачу оце величезне, страшенне страховисько. Вже в мене масло масляне вийшло.
Покидала я те все, що я наламала, і, і з криками, і репетую, я з тієї кукурузи біжу, всі ж мої зразу налякались, що таке кричу, що там павук. Ну, питань не було, бо всі знали, що якщо павук, то мене там точно не буде. Е, недавно знову з батьками, коли копали картоплю, знову побачили павука, вже не такого великого, звичайно, але, але той павук ставав у позу загрози, тобто він ставав на дві задні лапи і піднімав передні вгору. Да? Е, тобто для нашого регіону це, ну, взагалі не типові такі павуки, хоча я неодноразово читала, що з часом вони мігрують, отам то з кавунами до нас приїжджають, то з кавунами приїжджають, то ще з якимись е, культурами, які на сході, да, вирощуються. Ой, на півдні, вибачте, на півдні. То мене збив будильник, мене прозвонив, каже, мені час вставати, да, я вже ж прокинулася. Я поки відключила, збилася з думки. <clears throat> Так, ну про павуків ось така у мене історія. Боюся їх і досі, і не дуже хочу з ними спілкуватися <laughs> абсолютно. Так, інший мій страх – це е, я боюся води. Мається на увазі, боюся глибокої води. Плавати я не вмію, можливо, з цієї причини плавати не вмію. Коли, от, наприклад, ми десь там на якійсь водоймі, на річці чи що купаємося, я буду заходити в воду до того моменту, до того рівня, поки я бачу, що на дні відбувається. Якщо це трошечки глибше вже, або ще якщо і течія мене починає підхоплювати, то все, то я виходжу на берег, тому що, ну, більше я там знаходитись не можу, мені просто стає страшно. І мене вчили плавати в дитинстві, я сама вчилась плавати, десь там поки мілко я щось там гребуся, а далі, далі все. Далі я не піду, не полізу і ні за які, ніякі. <laughs> Ось так. Ну, ще в мене є такий маленький страх, я боюся корів. Ну, корів я не наскільки панічно боюся, як попередніх двох своїх страхів. <laughs> Ну, ось такі дуже коротесенькі відповіді на запитання. Я могла ще багато порозказувати якихось історій, можливо, ну це буде дуже вже довго. Я і так попереднє відео зробила довжелезне. Дівчатка, вибачте, що вам прийшлося так довго дивитися. Ну, ну так вийшло. Так, тобто зараз я закругляюся. Побажати хочу мирного неба всім, щоб скоріше закінчилася ця війна, щоб скоріше закінчилися ці просто жахливі і нелюдські обстріли, які в наше, на, в наш час і взагалі не вкладається в голову, як таке може бути. Як в цивілізованому світі хтось може просто обстрілювати і відбирати життя у невинних людей.
Так, також хочу побажати всім здоров'я, натхнення обов'язково. Нехай у вас не буде ніяких страхів, або ж ви з ними з легкістю будете е, боротися, да, переборювати ці страхи. Е, також хочу побажати вам усмішок кожного дня, добрих новин, е, позитиву. Е, хай кожен ваш день вам дарує якусь радість. А ви ж не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви не підписалися, ставити вподобайки, вам це не складно, а мені і моєму каналу дуже корисно і приємно. Також натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. Прощаюся з вами нарешті, <laughs> до побачення!